І так, в цьому випуску ми поговоримо про магічне мислення у юридичному контексті. Як ви розумієте, юридичне магічне мислення майже подібне до традиційного. І воно відображає такі от наші уявлення про правосуддя та закони, які формуються не лише на основі законів логіки, фактів, але й під впливом певних глибоких психологічних і культуральних таких от усвідомлень та переконань. Одним із таких яскравих прикладів магічного мислення є віра в абсолютну справедливість юридичної системи. Тобто люди часто сприймають закон і правосуддя загалом як інструменти, що завжди здатні досягати справедливих результатів. І при цьому ігнорується взагалі людський фактор та інші недоліки юридичної системи. Крім того, існує ще одна тенденція вважати, що от одиничні якісь зміни в законодавстві, введення якихось там правил автоматично вирішить всі проблеми судової системи, суспільства, поборить корупцію, ну і так далі і тому подібне. Це також є прикладом магічного мислення, оскільки ви ж розумієте, що зміна системи вимагає більш глибоких і комплексних рішень, ніж просто прийняття якихось законів на пару сторінок. Ще один аспект – це символічне використання законів. Часом законодавство сприймається не стільки для того, щоб вирішити проблему, і законодавець це розуміє, що приймає закони для виправлення певного символічного такого моменту, для того, щоб надати певне символічне послання суспільству або іншим, зокрема державам. Такі закони мають більше емоційного і культурного значення, ніж практичного впливу на реальність. Також поширена ідея, що жорсткі закони і покарання можуть вплинути на моральні переконання людей. Це переконання базується на думці, що зовнішнє регулювання здатне змінити внутрішні цінності людини. Хоча на практиці ці зміни <clears throat> моральних таких норм і культурних не можна от в такому простому форматі інтерпретувати, бо для цього потрібно зміни більш такі радикальні і суспільні. Ну і в контексті юридичної карми деякі люди вірять, що злочинці, ну врешті-решт, отримують заслужене покарання. Однак це також різновид магічного мислення. Таке, ми, таке мислення, воно ігнорує комплексність правової системи і не факт, що всі злочини завжди караються адекватно. Ну і також є віра в те, що закони самі по собі можуть запобігати несправедливості та зловживанням. Це переконання не враховує існуючу корупцію, неправильне тлумачення законів чи їх недосконалість. Ну і наприкінець ще одним таким от аспектом, різновидом магічного мислення в юридичному контексті є ритуали та обряди, які супроводжують юридичний процес.
Присяги, церемонії в судових засіданнях мають не лише правове от таке от, а і глибоке символічне значення, надаючи цим процесам важливість і авторитет незалежно від впливу на справедливість судових рішень. Таким чином, мислення в юридичному контексті, ну, воно насправді відображає глибоко вкорінені <clears throat> психологічні потреби людини у передбачуваності та контролі над навколишнім світом. І це от відбувається у наших уявленнях про правосуддя, відбувається у наших уявленнях про мораль і етику, і при цьому воно є важливим аспектом розуміння того, як ми взаємодіємо взагалі із юридичною системою.